Друзі, усім привіт! І у нас завершується вже група B. Нагадаю, це у нас сьомий тур і зустрічаються між собою донецький Шахтар і мадридський Атлетіко. І зі мною сьогодні в студії, як завжди, знаходиться Ростислав Кравченко. Привіт!
Привіт, Влада, вітаю всіх глядачів. Чекаю на цікаве завершення матчів цього туру в моїй групі.
Взагалі сьогодні боротьба. Шахтар, нагадаю, йде на п'ятому місці, і у випадку сьогоднішньої перемоги команда може вже бути на четвертому місці, але дивлячись, як зіграли свій матч містяни, тобто Манчестер Сіті. Ну і у Атлетіко теж ситуація така непроста. Нагадаю, що, ось, як Ростислав правильно підмітив, Атлетіко єдина команда, яка ще не програвала в нашому чемпіонаті. І тобто, сьогодні, якщо команда переможе, вона вийде на вона, якщо так можна сказати, зможе вийти на перше місце, але не будемо спойлерити, як саме зіграв мадридський Реал з Челсі. Ну що ж, друзі, ми перейдемо швиденько до стартових складів команд. Розпочнемо з Шахтаря. На ворота грає Кепа Арзібалага. В захисті троє центральних захисників Додо, Кривцов і Ракицький. В опорній зоні грає сьогодні Бускетс. Атакуючого півзахисника грає Брагім Діас. І попереду 5 нападників Шахтаря. Зліва грає Вільян, праворуч Сарабія і попереду троє центральних нападників: Жуніор Мораєш, Грізман і Яремчук. Головний тренер команди Рум, або Тимофій, так, тобто ось можна так і так називати. Я думаю, що Тимофій на нас не цей. І схема на гру у Шахтаря 3-1-1-5, тобто без змін склади, тактика в порівнянні з минулим матчем. І тобі слово, Ростиславе.
На воротах у Атлетіко Ян Облак, фланги захисту Давід Алаба та Кіран Тріп'є, фланги захисту Хосе Марія Хіменес та Стефан Деврей, опорного півзахисника грає Партей, двох центральних...
І зараз Грізман виходить, може, і може забивати Грізман!
Ух, який і треба забивати!
Ні, Ян Облак рятує зараз. Мадридський Атлетіко, який шанс!
Зараз треба подивитися ще раз.
Просто яка розрізаюча передача. І весь захист просто залишився ззаду. І як зіграв Облак.
Ян Облак прочитав Грізмана, добре його знає. Так, я продовжу. Двох центральних півзахисників у Атлетіко грає Нголо Канте та Кай Хаверц, грає більш атакуючого півзахисника.
Края атаки Еден Азар та Анхель Ді Марія і на вістрі атаки П'єр-Емерік Аубамеянг. Схема 4-2-1-3, тренер Даніїл Куц.
Що ж, бачимо, як Шахтар активно розпочав. Сарабія подача і через себе вибиває зараз захисник мадридського Атлетіко. І зараз матрацники будуть йти вперед. Азар віддає на Обамеянга.
Аубамеянга.
Обамеянг зараз фланг майже вільний, але там Кривцов вже там.
Проти Кривцова. Так.
Але Алабу підключає.
Але він же повертається.
Алаба подача яка!
Ух, класно вибив.
Партей не віддає на Алабу. Алаба зараз проходить, можна пробити. І м'яч доходить до Партея і забиває на 10-й хвилині.
І треба бити! Ну,
1-0 виходить мадридський Атлетіко вперед.
не забиваєш ти, ви знаєте, що далі.
Забиває тобі. <laughs> Вирішив цитатами заграти Ростислав Кравченко.
Так.
Мені в момент, коли Ростислав не реагував, я думав, що зі зв'язком сталося у нас тут в ефірі. Але все добре, все нормально. І ось гол, який забив Партей. І як тут, ну, десь із відскоком трошки пощастило, але, ну, треба ще і забити цей момент.
Угу.
Партей, нагадаю, який грає в опорній зоні, підключився до атаки і забив. Ось, будь ласка, і залишили його одного. Прийняв м'яч і пробив по воротах і свій момент реалізував. Ну, з цим футболістом, як ви знаєте, багато чого пов'язано саме зі скандалами. Ось там нещодавно була новина, що саме там було навіть про зґвалтування, якщо так можна в ефірі це все розголошувати, ці всі моменти.
Угу. І зараз і удар Кепа рятує.
Але... А що там був офсайд? Зараз у Обамеянга.
А, офсайд.
Ще Кепа все рівно зробив сейв.
Але врятував все одно, так.
Так, і ось так.
Так.
Про Партея хочеться договорити. Дійсно, там були оці різні новини про момент, який я ось сказав у своєму минулому реченні. І знаєш, і навіть якщо не дивитися в цю сторону, він то досі не, ну, в принципі, то непоганий футболіст, так? Не дивлячись на оці всі моменти, які в нього є в його житті.
Так, в реальному житті він перейшов до Вільяреала. І так ще нічого не доведено, не будемо ще до вирішення, ух, який удар.
Зараз удар по воротах ще один. Але Кепа зіграв надійно.
Ще до вердикту суду не будемо робити висновків, але якщо ми говоримо про Партея як гравця, він дійсно якісний гравець. З пасом та з непоганим відбором.
Аубамеянг з м'ячем віддає на Азара, але там Ракицький намагається пресингувати. Ні, Азар зараз залишається з м'ячем.
Еден.
Канте віддає передачу. Алаба подача! І від Додо м'яч іде на кутовий.
Знаєш, зараз Атлетіко, знаєш, може після цього матчу підтвердити свій статус безпрограшної команди.
Так. Непереможні поки що.
І вже ж, нагадаю, пройшла середина чемпіонату, і дійсно команда Даніла Куца, вона, знаєш, як вона відчуває, як потрібно грати зі своїми суперниками. Хоча ось Шахтар ось на початку матчу мав дуже хороший момент, якби його Грізман реалізував, і могло би все повернутися в іншу сторону, я думаю.
Але Ян Облак врятував і зарядив впевненість в свою команду.
Зараз з м'ячем Ді Марія. Подача Кривцов, як грає головою, але атака продовжується у Атлетіко. Партей віддає на Гаверца. Гаверц.
Хаверц.
Партей підключається до атаки.
Ух, як підключається, так.
Але не зміг зараз зробити подачу. Тріп'є вже робить. Вибиває м'яч Додо. Ну, як 38 на 62 по володінню м'ячем, навіть іще одна подача. Як грає знову Кривцов головою, але знову Атлетіко м'яч забирає.
Багато так.
Тріп'є подача на Обамеянга і знову Кривцов.
І знову <laughs> так.
Знову боротьба Кривцова і Обамеянга. Вона продовжується сьогодні, вона не закінчується.
Кривцов проти усіх.
<laughs> Проти усіх. Так. Один Кривцов проти всієї команди Атлетіко.
Так.
Це щось,
Так.
знаєш, як у фантастиці, так, коли читаєш, там що, ну, там, персонаж полетів там на Юпітер який-небудь, да, на якийсь-небудь Юпітер полетів, а він тут, він грає у футбол на Юпітері.
Так, міфи, міфи. Так.
<laughs> Там, Кай Гаверц.
Це точно Хаверц.
Ді Марія віддає на Кая Гаверца. Кай Гаверц і знову Кривцов грає. Ну він сьогодні просто, ну, він таке відчуття, що він сьогодні добре поснідав і віддається на всі 200% у матчі.
Це точно Партей, Хосе Марію Хіменеса, Деврей. Як розігрують.
Канте. Нголо Канте віддає на Азара передачу розрізну.
У, яка передача Кепа.
Але Кепа контролює ситуацію. Зараз вже Гаверц зачепився за м'яч, віддає на Ді Марію. Ді Марія. І віддає на Гаверца. Обамеянг пробиває по воротах, але м'яч пішов.
Обамеянг.
Знаєш, реально недалеко від штанги.
Ну так, непоганий момент.
Кепа вибиває м'яч. Там Пабло Сарабія.
І остання атака в першому таймі.
Брагім Діас. Як грає Партей!
Який підкат!
Просто зараз Партей. Ну, поки що він для мене кращий гравець матчу. Сьогодні і в атаці, і на своїй позиції.
Так.
Ось навіть на такий кадр, такий, де він вже заходить вже у підтрибунку, і це, ну, дійсно, знаєте, режисери відчувають, що ми кажемо. Ми дійсно, ми з ними таке відчуття, що ми <laughs> з ними за одним столом сиділи.
Так. Він навіть краще за Кривцова себе показує, це сильно.
Один удар, один ствір у Шахтаря був у першому таймі, Атлетіко 5 ударів, 3 ствір, і є вже один забитий м'яч. І ми рухаємося у другий тайм. Я думаю, що ще нас команди здивують. Думаю, Ростислав погодиться.
Так, і я думаю, що Шахтар також ще не втратили надії на камбек, але і Атлетико точно не будуть розслаблятися.
Бачимо Тріп'є з м'ячем. Віддає на Партея Кай Гаверц. Тріп'є. Ді Марія. Ді Марія на фланзі. Подача Ді Марії на Обамеянга. І зараз міг П'єр-Емері забивати.
Майже так.
І не вистачило зовсім трошки. Подивись, яка атака. І
Дуже якісна подача і...
подача, але ну, трошки не вистачило габонцю, щоб вже зробити рахунок 2-0. Зараз Шахтарю треба вже включатися, бо на початку матчу це було помітно, далі щось підсіли.
Ну так, або ж Атлетико просто надавили. Віліан відпасовує, але ні.
Зараз намагався, але вже Атлетіко з м'ячем. Ді Марія на фланзі. Ді Марія. Є вільний простір.
Анхель.
Знов Ді Марія на фланзі. Подача на Партея.
І подача, але ні.
Партей знову в атаку біжить, забивати ще другий м'яч.
Так. Повірив в себе максимально.
Вілян зараз у Шахтаря є можливість. Вілян віддає на Грізмана.
Пас!
Грізман пробиває.
Грізман, удар, Облак!
Як грає словенець Ян Облак.
Вдруге рятує.
Зараз же знову Атлетико, бачимо, на зустрічних курсах грають команди.
Азар.
Йде Назар на фланзі. Подача, але ну, там Ракицький контролює ситуацію. Зараз Додо. Зараз Шахтар вже намагається вийти в свою атаку. І знову Грізмана запускають, але ну, далі Грізман не знайшов продовження атаки головою.
Брін Діас.
62 хвилина зустрічі, 1-0 на користь Атлетіко. Як тобі гра команд, Ростислав? Ось, які твої передчуття ось перед вже такими Але зараз після цієї атаки, як зіграв зараз Кепа, який сейв зробив.
Зараз атака і удар! Врятував. Ну, можу сказати, що якщо Атлетико заб'є, вони близькі до цього, то я думаю, вже гра буде закінчена. Але по діях донецької команди бачимо, що вони не збираються так здаватися і намагаються створювати свій момент.
Зараз Деврей буде подавати кутовий. Капітан команди, нагадаю. Деврей подача. Ні, не вдається зачепитися за м'яч. Там був Еден Азар, якщо я не помиляюсь. Жуніор Мораєш. Там відкривається Грізман.
Мораес. На Грізмана, так.
Жуніор Мораєш, далі довга передача на Сарабію, на правий фланг.
Повертає. О.
Сарабія, подача! І гол!
І удар, гол!
Забиває Грізман на 67-й хвилині. 1-1. Зрівнює рахунок француз. Зараз
Використали свою нагоду на максимум.
радіють зараз всі фанати, вони розуміють, що ось нарешті ось для Шахтаря є позитивна біла сторона, а не тільки чорна.
З третьої спроби Грізман забив.
Сарабія подачі і як головою зіграв Антуан. Зараз вже у всіх, я думаю, була надія, що зараз Атлетіко заб'є другий м'яч і все. Але ні, Шахтар, ось, будь ласка, створили момент.
Так.
Це перший момент, ні, це вже, перепрошую, це не другий момент, так.
Ще треба другий. Так.
О, Вітоло виходить замість Кая Гаверца.
О, заміни. Знаєш, хочеться виділити Мораеса, як він побачив Сарабію та перевів на нього, а той ж класний асист зробив на Грізмана.
Теж так, і... Знаєш, от вперше до атаки підключили Сарабію, бо він якось був непомітним майже ось ці всі 60 там з гаком хвилин.
Угу.
І ось тут, будь ласочка, м'яч перевели.
І Шахтар повірили в себе.
Зараз Шахтар і вже одразу вперед другий забивати. Ні, там в захисті відпрацьовують.
Не виходить. Сарабія.
Сарабія на фланзі. Що буде робити Пабло?
Павло може.
Ні, він віддає на Брагіма Діаса, але Атлетіко м'яч вибивають.
Але не вийшло. Ух, пас!
І зараз Мораєш може пробити.
Це шанс! Але ні.
Брагім Діас пробиває, але удар по центру, Ян Облак контролює ситуацію на воротах.
І шанс, удар! Облак.
І вибиває, і тут вже Ракицький. І ну Шахтар нічия не влаштовує. Там, звичайно, що в боротьбі саме за Єврокубки потрібна сьогодні перемога на Донбас-арені. Канте. Гіменес. Бачимо 70.
Поки що пресингують.
Так, такий пресинг вже пішов від Шахтаря, і Атлетіко виходить свою атаку, Обамеянг, удар по воротах.
Обамеянг удар!
Але 26-й номер матрацників, на жаль, ну, не зміг пробити саме так, щоб забити цей м'яч важливий. Передача на Грізмана.
І пас, але ні.
Ну, сьогодні дуже багато Шахтар грає саме через француза. І бачимо, що інколи це виходить, але не завжди.
Алаба на фланзі.
Алаба.
Подача на Обамеянга через себе!
Подача, удар через себе! І Кепа рятує.
Якби зараз ще П'єр Емерік через себе забив, я думаю, що ми б вже тут взірвалися, як ота граната. Тому що тут просто щось нереальне. Подачі і удари. Головою відбив Кепа.
Так. Хоч так.
Вже тут 4 сейви зробив Кепа, Облак натомість 3. Така майже рівна статистика. Деврей буде подавати кутовий подача. Кепа грає руку.
І Кепа кулаком вибиває.
Навіть підмічу, що одним кулаком він зміг вибити м'яч.
Так.
Вже 84-та хвилина, 1-1, друзі, в нашій зустрічі. Еден Азар віддає на Канте. Канте віддає на Вітоло.
І це шанс.
Вітоло!
Вітоло удар блокується.
Але там від кого? Ну, арбітр наче вказує, що буде удар від воріт.
А, від Соро наче. Від Соро.
Але давайте передивимося ще раз епізод. Удари від Обамеянга все-таки м'яч.
Угу.
Ну, якби не П'єр Емерік, можливо, б вийшов би хороший удар у Вітоло. Замість Ді Марії вийшов Пепе на останні хвилини. Так, вже Ді Марія втомився і зараз колишній гравець Арсенала на полі.
Яремчук.
Вітоло.
І проходить.
Проходить, зараз дають йому це зробити.
Купу простору.
Віддає на Канте. І зараз можливість є у Атлетіко. Канте.
Нголо може бити.
Віддає на Тріп'є. Тріп'є пробиває і Додо блокує.
Блокує Додо. І чи буде остання атака?
2 хвилини додає арбітр. Шахтар виходить свій останній штурм, я думаю, зараз в цьому матчі.
Віліан.
Віліан віддає на Діаза.
Віліан.
І неточна передача, захисники вибивають.
І майже аут.
І ще буде остання атака, можливо, у Шахтаря.
Аут, так.
Діас. І віддає на Віліана.
І Віліан.
Віліан, подача на Грізмана!
Навішуй.
І удар по воротах!
І чи буде кутовий?
І зараз щось не зрозуміло, зараз в кінці так Атлетіко м'яч вибивали.
Ні! І все. Так.
1-1 в нашому матчі. Всі потискають руки один одному за гра така, знаєш, яка визивала емоції.
Достойна гра.
І мене дійсно вразила і гра Атлетіко, і гра Шахтаря. Звичайно, що Тимофій, я думаю, не дуже буде задоволений цим результатом, враховуючи турнірне положення команд, точніше, турнірне положення команди саме. А ось у Атлетіко, в принципі, я не думаю, що Даніл Куц дуже так розчарований, тому що, ну, ще боротьба за перше місце буде тривати з Реалом. Тож там будемо дивитись далі, як ця боротьба складеться. Ну, враховуючи, що...
Так, ще й очний матч буде між командами.
Так, і враховуючи, що Ще попереду плей-офф, я думаю, що, знаєш, там чи перше, чи друге місце, то вже, ну, тут зараз, я думаю, команди ставлять більше завдання. Це вихід у плей-офф, яку, в принципі, вже Атлетіко, я думаю, що вже з Реалом, ну, певною мірою закріпили. Далі бачимо момент на 17-й хвилині, коли Ді Марія теж пробивав по воротах, але Кепа врятував. Сьогодні дуже багато сейвів робив саме вратар, точніше, воротар донецького Шахтаря. Далі бачимо Аубамеян вже 50-та хвилина зустрічі. Тут головою він пробивав і поряд зі стійкою м'яч пройшов. Ну, загалом, Ростиславе, що думаєш про команди і ось саме в контексті боротьби в групі Б, де знаходиться твій Арсенал?
Ну, я можу сказати, що інтрига загострюється, бо я розумію, що, ну, я не буду спойлерити, але і Шахтар, і від Челсі, ну, відділяє не дуже багато, навіть до моменту цього матчу. І там така може бути ситуація, що боротьба за третє місце буде до останнього туру.
Ось цей гол.
Між усіма командами може так скластися.
Я думаю, що все можливо, враховуючи, які в нас поєдинки в сьомому турі. Все. Я думаю, що 8, 9, 10 тур вони будуть ще пекельнішими і цікавішими, тому закликаємо саме дивитися наш чемпіонат і отримувати задоволення. Надію, що вам подобається, і це ми дуже цінуємо. Вітоло, бачимо, пробував. Ну тут, якби не Обамеянг, тут міг би і пробити вдаліше, я думаю.
Угу.
Саме півзахисник, який, нагадаю, вийшов на заміну, ну, непогано він вклеївся в гру. Теж Тріп'є мав момент, коли Додо заблокував його удар. І останній момент був саме у Пабло Сарабії. Це його удар, але встиг заблокувати Хіменес. І статистика: 5 ударів, 5 ствір у Шахтаря за матч, 12 ударів, 7 ствір у Атлетіко натомість. 42 на 58 володіння м'ячем за мадридцями. І давай до оціночок перейдемо. Хто тобі сьогодні сподобався у Шахтаря, Ростиславе? Що скажеш?
Ну, Шахтаря хочеться виділити Кривцова, по-перше, не знаю, чому 6,0, могли б і більше дати.
Думаю, можна було б і хоча б до 7 підняти.
Ну і, звичайно, Грізман, як себе показував, що в першому таймі, що у другому мав моменти, створював і один з моментів забив.
Пабло Сарабія сьогодні мене вразив теж, хоча і перші хвилини на нього не грали, грали більше через фланг Віліана.
Так.
Але ось Сарабія навіть мені ось десь так, певно, і більше навіть сподобався. Сьогодні був активно на правому фланзі. Чомусь погану оцінку поставили Діазу. Я не скажу, що він так сильно провалив матч. Можна було б хоча б 5,5, 6,0 поставити все-таки, а не 4,5.
Угу.
Знову ж таки, це якщо так ділитися думками. Ну і перейдемо до... Ну ще, звичайно, так. Давай не забудемо про Кепу. Він сьогодні 4 сейви. Можна було б 7-0 йому теж поставити. Можливо, гра врахувала, що він гол пропустив, але давайте не забувати, що було після того голу, які були далі моменти у матрацників.
Так.
Що ж, і швиденько до Атлетіко перейдемо. Ян Облак сьогодні 6,5, теж сьогодні теж відіграв свій такий хороший матч, я вважаю. Партей сьогодні отримав 7,5, теж він сьогодні крутий матч і на позиції відігравав, як і в атаку. Навіть у другому таймі він продовжував забігати саме туди в напад і допомагати команді забити. Обамеянг сьогодні непоганий матч відіграв, Азара. Хто тобі сподобався, Ростиславе? Так, кого б ти виділив би?
Ну, Атлетіко, ну, Партей, звичайно, він і в атаку біг, і по оцінці видно, що найкраще зіграв. Ну, також Обамеянг створював небезпеку. Ну і Облак там, де було потрібно, рятував.
Ну що ж, друзі, а ми дякуємо командам за гру і ще подякуємо, що ви дивитесь саме нас. Що ж, до зустрічі, усім доброї ночі і до побачення.
До побачення.